Я всіх вітаю на своєму YouTube каналі. У нас сьогодні точно цікаве відео, яке вартує твоєї уваги. Говоримо про екосистему проекту Aptos. Всі чули про цей токен, недавній його ріст, та й в цілому його екосистему та airdrop. Просто за клейм NFT на один аккаунт виходило в районі 1500 доларів, якщо я не помиляюсь, бо це вже було досить давно. З того часу, очевидно, багато що помінялося, але Aptos досі не роздав свій наступний airdrop, при тому, що в нас проходили недавно квести на Galaxy, потрібно було виконувати завдання, клеймити NFT, і плюс до того всього їхня екосистема дуже сильно розвивається по сьогоднішній день, і я впевнений, що тільки буде наростати. Але в цьому відео ми частично не про Aptos, а більше про його екосистему, про проект Pontem Network. Це один із самих топових протоколів на їхньому блокчейні. Тут є все від гаманця до любої свапалки або бріджу з EVM в Aptos. Вони явні фаворити по всім напрямкам в цій мережі. І також, як ви можете зрозуміти, по назві цього відео, по прев'ю, в них досі немає токена, і вони натякають по сьогоднішній день, що от робіть похожі от такі дії, про які я вам розкажу сьогодні, і ви получите airdrop. Про це свідчить навіть вкладочка airdrop плюс, такий, скажем, чекер вашого гаманця на їхньому сайті, де по факту вони самі за ручечку нас ведуть до дропу, кажуть, от роби те і те, і ти получиш від нас airdrop. Якраз в цьому відео хочеться розказати про ті дії, які потрібно буде робити, і хочу ще наголосити вашу увагу на тому, що, знову ж таки, Aptos не роздав свій наступний airdrop. Не виключено, що вони будуть роздавати airdrop своїй екосистемі, тобто користувачі, які взаємодіяли, допустимо, з тим самим екосистемою вже Pontem Network, там LiquidSwap або інші протоколи, використовуючи, ви получите частинку токенів Aptos, це, як то кажуть, думки в голос, але таке дуже можливо, тому що токени на airdrop або там на ком'юніті в токеноміці Aptos закладені. Додатковим бонусом буде для тих, хто крутить досі, якщо є в нас такі відважні люди, або просто хто прогріває кожного місяця, там тижня аккаунти Layer Zero, буде можливість прогрівати додатково новими протоколами, якщо ви не знали про таку можливість, і Layer Zero, тому що в них є партнерство з тим самим Pontem Network. Тому, друзі, обов'язково ставте лайк за якісний україномовний контент, підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал, в Telegram набагато на порядок більше інформації про різні види заробітку в інтернеті. А ми переходимо до наступної частини цього відеоролику. Ну що, друзі, погнали. Давайте почнемо з самого такого банального, це Twitter Score і плюс інвестиції. Pontem Network, Twitter Score 56, це дуже добре. Далі переходимо на CryptoRank і бачимо 10,5 мільйонів доларів інвестиції. І бачимо також хороших інвесторів, які за два раунди зібрали досить пристойну суму, як для екосистеми Aptos. В загальному Aptos – це є дешева мережа, де за декілька доларів можна буде прогнати один якісний аккаунт Повністю з готовими об'ємами і так далі. Давайте перейдемо до екосистеми Pontem Network, це є Lumio, тобто L2 на EVM. Далі Pontem Wallet – це розширення по типу Petra Wallet, по типу Martian і іменно для мережі Aptos. Далі Liquidswap – це DEX, де можна свапати всередині мережі Aptos одні токени на інші, додати ліквідність і так далі, і також NFT-площадка. Особливу увагу хочеться приділити LiquidSwap, тому що по більшій частині ми будемо взаємодіяти іменно з цим протоколом і претендувати іменно на токен цього проекту. І давайте тепер невеличкий інсайт, про який ви вже дізнались з прев'ю. Напевно, якщо я зроблю прев'ю, скажімо, таким клікабельним, це то, що в різних DAO появилася інформація, що можна зайти в LiquidSwap і Lumio на call round через різні DAO по досить вигідній ціні, получаєте вестинг. Тобто тут була можливість бути інвестором через певного посередника і заінвестувати певну суму коштів в цей проект. У нас буде токен LiquidSwap і Lumio. Знову ж таки, тут пишеться про те, що Pontem заключили партнерство з самим Aptos і то, що лістинг буде протягом 2-3 місяців. Цей пост вийшов 12 квітня, тобто 2 тижні тому, і ми розуміємо, що в нас ще є з запасом зробити декілька активних місяців, можливо, будуть якісь затримки. Коротше кажучи, просто проганяємо аккаунти, активовуємо обов'язково кожен місяць і якби будемо лутати дропчик. Перейдемо на дашборд LiquidSwap і зараз буду показувати ті дії, які я сам виконую на своїх аккаунтах. Я думаю, що тут обороти великі робити не потрібно, тобто достатньо буде там в районі 3000 і більше 10 тисяч свапів іменно на свапалці. Тобто я так і зробив, бачите мої об'єми. Ви можете також перевірити свої поінти після того, як вже накрутите свій об'єм, або, можливо, ви вже взаємодіяли з цією площадкою, просто нажимаємо на ось цій вкладочці Dashboard, і внизу у вас покаже ваш volume і Total Swap. Також тут показуються меми, яких ви є холдер, і також NFT. Зразу хочу сказати, що для роботи з цим проектом нам знадобиться, я в принципі рекомендую користуватись іменно Pontem Wallet. Сюди ми можемо просто імпортувати свою фразу з Petra Wallet, Martian Wallet, для того, щоб, можливо, тут були додаткові якісь критерії, під які ми з вами підпадемо за користування цим гаманцем. І обов'язково робити тут свапи в самому якби гаманці, плюс можна в вкладочці NFT купити парочку NFT-шок, чисто для того, щоб мати активовані різні контракти на своєму гаманці. Забув сказати про один момент. Бачимо, що Pontem Wallet репостнули твіт одного типа, який, в принципі, дав інструкцію по тому, як фармити дроп. Що один в читачах має багато підписників, ніби хороших, що другий. Тому дивимось також по критеріям, які розказує оцей тіпок. Першим критерієм, про який він говорить, це бути власником мемкоїнів на любу суму, про ті, які я вам показував на ось цій сторінці. Тобто ми переходимо в Meme Holder і купляємо ось ці токени на любу суму. Далі перевести кошти за допомогою протоколу, який взаємодіє із L0 в мережу Aptos, тобто він рекомендує від 250 до 1000 доларів. Торговий оборот мінімум 1000 доларів на 5 окремих транзакцій на LiquidSwap. І відкрити пул, тобто закинути в стейкінг там 25-100 доларів. Як на мене, це досить розумні критерії, на них можна, в принципі, орієнтуватись, але я роблю чуть-чуть по-іншому, хоча оці токени, тобто щиткоїни, я також буду купляти. Ну, друзі, давайте менше балачок. Нарешті будемо з вами свапати туди-сюди наші токени. Першим ми просто використаємо свапалку LiquidSwap, вибираємо токен, в який ми хочемо свапнути, тобто, допустимо, Layer Zero або, ну, тобто USDC Layer Zero нехай буде. Вибираємо там, не знаю, любу суму, яку вам хочеться. Але обов'язково перед тим, як свапати, завжди звертайте увагу на ось це от значення. Тобто в будь-якому випадку, любу суму, яку ви свапаєте, завжди дивіться сюди, через те, що це комісія або чисто проскальзування, яке ви будете втрачати з любої суми. Ці відсотки вони міняються в залежності від суми, в залежності від ситуації, наскільки я розумію, але майте на увазі, тобто ви свапнули і отримали одразу ж мінус ось такий відсоток. І всі потрібні посилання на Pontem Wallet, на ось цю площадку, на всі інші будуть в описі під цим відео. Тому майте це на увазі. Знову ж таки, переходимо на свап і підтверджуємо свою транзакцію. Ось таким чином я би рекомендував робити оборот від 1000 до 3000 доларів на один аккаунт. Можете закинути більшу суму, а можете зробити, закинувши там, не знаю, 300 доларів, зробити 10 свапів, у вас вже буде плюс 10 транзакцій на ось ці от, на цьому протоколі, і також об'єм від 3000 доларів. Можна використовувати різні пари, але знову ж таки дивіться на проскальзування. Далі ми переходимо в Pontem Wallet. Наскільки я розумію, ось ці свапи, які ви робите в самому розширенні, вони не враховуються в дашборд, де у вас показує кількість ваших, тобто транзакцій і об'єм. Переходимо сюди, нажимаємо Swap і, в принципі, робимо все по тій ж самій системі. Свапаємо токени, нажимаємо Swap і нажимаємо підтвердити. Тут, в принципі, можна зробити чисто декілька транзакцій, можливо, вони показуються тут теж, я, чесно, не звертав на це уваги. Далі переходимо в NFT, ну, я вже про це говорив, просто купляємо NFT-шечку, от, допустимо, за 0,06 Aptos або 0,04. Знову ж таки, як я вже казав, це будуть додаткові транзакції в вашому гаманці. Далі переходимо в вкладочку Pools, Farms або Staking. Я закинув чисто декілька копійок, як то кажуть, в пул. Вибираємо для себе підходящий, це може бути USDC, це може бути інший токен, Aptos і так далі. Просто нажимаємо плюсик, додаємо сюди ліквідності, тобто вписуємо там 0, 1 USDC, 0,1 Aptos, нажимаємо додати ліквідність, Confirm і ще раз Confirm. Можна закинути копійку в кожну із цих вкладочок, але це вже по бажанню. Далі переходимо на Bridge. І от бачите, знову ж таки, для тих, хто крутить Layer Zero, можна тут робити свої транзакції спільно використовуючи Layer Zero протокол і Aptos. Для цього нам буде потрібно гаманець MetaMask сюди приконектити і гаманець Aptos. Я вибираю USDT Binance Smart Chain і відправляти я буду в USDT Aptos. Нажимаю трансфер. У мене виходить ось таке віконечко, яке я обов'язково підтверджую. На цій площадці я би рекомендував робити від трьох транзакцій від 1000 доларів об'єму. Комісії тут, в принципі, невеликі, і плюс ви задіюєте іменно Layer Zero, що буде корисно і для ваших гаманців Aptos плюс Layer Zero. Ось тут ми бачимо, що потрібно буде трошечки почекати для того, щоб наші кошти з'явилися у нас на балансі. Просто робимо все наоборот, свапаємо з Aptos вже в EVM мережі. Тут, в принципі, їх є достатньо: BNB, Matic, Avalanche, Ефір, Optimism, Arbitrum. У нас тут є ще одна вкладочка спільно з Kana Labs. Kana Labs, наскільки я знаю, це також якийсь проект в екосистемі зовсім Aptos. В принципі, користуючись ось цим бріджом чи свапалкою, ми можемо також претендувати і на airdrop від Kana Labs. Але ось цей момент я вже не вивчав, якщо чесно. Тобто ми переходимо ось тут вкладочку Swap і нажимаємо Cross-Chain Swap. Тут ми також просто свапаємо один токен в інший, але вже за допомогою інших протоколів. Нажимаємо перевірити, нажимаємо Swap, дивимось на проскальзування і просто підтверджуємо свою транзакцію. Тут можете зробити просто декілька транзакцій, одну, дві, три, ну бажано від трьох, там невеликий об'єм, чисто для того, щоб у вас була галочка ось тут. Залишився у нас останній протокол, так скажемо, в цій екосистемі Pontem Wallet. Також у нас ще є тут NFT, але це їхня колекція, яка є дорогою. Кому цікаво їх купити, просто переходимо от сюди і купляємо, якщо ви розумієте, що в цьому є для вас сенс. Але я цим займатися не буду. Lumio — це L2, де ми, в принципі, можемо використовувати їхню мережу по типу перегону своїх коштів з Arbitrum, з Optimism в Lumio і назад, і так далі. Але цей проект, наскільки я розумію, ще є відносно на стадії розробки. Чесно, не вникав, що тут можна робити з цією мережею, але ви як бачили по DAO, цей токен буде виходити приблизно в один той самий час, як і LiquidSwap. Тому можете трошечки вивчити інформацію, повзаємодіяти також з цим протоколом. І якщо передбачимо, тут буде airdrop, то можна його буде отримати. Але на даний час тут всього лиш можна переганяти свої кошти іменно в цьому бріджі з ефіріума в Lumio. Тобто вписуємо сюди якусь суму, І переганяємо. І так само можна робити в іншу сторону. Поки газ, здається, зараз 12-15, то я цього не робив, але одну транзакцію, в принципі, можна зробити, але це, як то кажуть, за бажанням. Ми повернулись до Aptos Bridge, в мене вже пройшла транзакція, і давайте зробимо одну з Aptos в той ж самий, хай буде BNB Smart Chain. Просто підписуємо транзакцію, бачимо, комісія у нас тут зовсім невеличкі, транзакція пішла і нам буде потрібно почекати декілька хвилин. На цьому все. Я думаю, що щось тут та й вийде заробити обов'язково. Якихось $500 на аккаунт, я думаю, що в принципі досить реально. Дотримуйтесь вказаних, так скажемо, інструкцій, але вносьте якісь свої корективи, не робіть всі аккаунти одинаково, так скажемо, робіть їх різними для того, щоб підпадати під різні критерії, можливо, аккаунт один залетить, можливо, ні. Коротше кажучи, думайте своєю головою, але, на мою думку, тут не побриють, напевно, нікого через те, що користувачів іменно під дроп тут, напевно, що не так багато, бо проект практично не шилиться. Гроші в них є і на airdrop натякали, тому я думаю, що ну, заробити тут мало би вийти. Підписуйтесь, друзі, на YouTube канал, на Telegram канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Я вам бажаю гарного дня і до зустрічі!